Пандора не просто планета з неймовірною красою, це живий складний світ, де кожен елемент взаємопов'язаний. За два фільми ми побачили, як легко можна порушити цю гармонію і якою крихкою вона є. Протистояння між людиною та На'ві – це не просто боротьба за ресурси, це символічна битва між двома світоглядами – прагматизмом і духовністю, технологіями та природою. І саме це зіткнення визначає долю Пандори. Та що буде далі, як цей світ може виглядати через сто років після подій, які ми вже знаємо. За сто років після війни за Пандору екологія планети пережила справжнє відродження. Старі рани, нанесені масштабними пожежами, вирубкою і забрудненнями, поступово загоюються. Завдяки глибокому розумінню екосистеми та духовній єдності На'ві з природою вдалося створити синергію з технологіями, що не шкодять середовищу. З'явилися біоінженерні проекти, які допомагають відновлювати знищені ліси, створюють штучні біоми, що імітують первісні умови. Такі технології використовують енергетику божественної сутності Ейви, не порушуючи природного балансу. Проте навіть враховуючи прогрес, екосистема залишається вразливою. Зміни клімату Пандори, спричинені природними і антропогенними факторами, змушують місцевих жителів постійно адаптуватись і шукати нові шляхи збереження життя. Не все так ідилічно серед племен На'ві. З появою технологій, які не знищують природу, а допомагають її контролювати, починається внутрішня трансформація суспільства. Традиційні кланові лідери зіштовхуються з молодим поколінням, яке відкрито приймає інновації, біоімпланти для покращення фізичних можливостей, нові методи комунікацій з тваринами, навіть симбіотичні зв'язки з деякими видами флори. Це породжує глибокі філософські розбіжності, чи не втрачає На'ві свою сутність, занурюючись у технологічний прогрес, чи можливо поєднати технології і традиції без шкоди для душі народу. Внутрішні конфлікти часом загострюються, створюючи ризики розколу, які можуть призвести до нових протистоянь, але тепер не з зовнішніми ворогами, а всередині самого суспільства. Колишні загарбники пройшли складний шлях від агресорів до партнерів та союзників. Сьогодні між людьми та На'ві існує тендітний, але поступовий союз, заснований на взаємній повазі і спільних інтересах. Людські технології тепер спрямовані на збереження Пандори і вивчення космосу без руйнувань. Спільні проекти відкривають нові горизонти для обох рас, і перші космічні станції з елементами Пандори створюють основу для нової ери. Проте тінь минулого залишається. Старі корпорації, які колись вели експлуатацію ресурсів, ведуть підпільні операції, намагаючись відновити контроль, що може стати причиною нових криз.
За століття культура На'ві еволюціонувала, старі традиції переплітаються з новими ідеями, формуючи унікальний культурний симбіоз. Молоді покоління, виховані у світі технологічної гармонії, створили нові ритуали, що поєднують покоління Ейви з використанням технологічних пристроїв, які підсилюють відчуття єдності з природою. Вивчення давніх писань і духовних практик доповнюється науковими дослідженнями екосистеми, що підвищує рівень усвідомлення і відповідальності за майбутнє планети. Такий культурний синтез стає основою для нової ідентичності На'ві, гнучкої, адаптивної, але не втраченої в потоці прогресу. Пандора через сто років – це вже не та планета, яку ми бачили на початку історії. Вона змінилася через війну, через вибір, зроблений тими, хто намагався її врятувати. На'ві навчилися більше, ніж просто захищати свою землю. Вони адаптувалися, не зраджуючи себе. І навіть ті, хто колись прийшов сюди як загарбник, сьогодні стали частиною нового майбутнього. Нова планета – це не фінал і не початок, це наступний розділ великої історії. І хоча Пандора все ще залишається вразливою, її серце все ще б'ється, просто трохи інакше.